Привіт! У цьому випуску нам довелося викласти чимало грошенят за різні пушки. Звісно ж, не справжні, а іграшкові, на ось таких жовтих кульках. Кожен у дитинстві мав іграшку, яка стріляла ними. Як ми тільки не веселилися з подібною зброєю. А зараз на їхню заміну прийшли безпечніші нерф-бластери, порівняння яких вже є у нас на каналі, а також орбізгани. Ці іграшки хороші по-своєму, але, як на мене, пістолети на жовтих кульках найцікавіша іграшка, що стріляє. Сьогодні їх ми і порівняємо. Найдешевший пістолет нам вдалося придбати всього лиш за один долар. Наступний обійшовся вже в десять, а найдорожча покупка коштувала цілу сотню доларів. Сьогодні ці пістолети пройдуть низку випробувань, щоб визначити, який з них кращий за свої гроші. Почнемо наше порівняння, як завжди, із найдешевшого пістолета за один долар. Іграшка упакована в картонну коробку, обгорнуту не дуже приємним целофаном, що сильно шарудить. Але добре, що за таку вартість упаковка взагалі є. Час вже її відкривати і дивитися, що знаходиться всередині. У пінопластовій підкладці лежав крихітний пістолет. Подібний колись був у кожного. Взявши його до рук, ми одразу відчули запах дитинства, дешевого китайського пластику. Давайте розглянемо іграшку детальніше. Деталізована вона так собі. Більшість елементів просто відлиті, але не виконують жодної функції. На корпусі були помічені сліди клею, залишені на заводі, а також подряпини, наче пістолет до нас вже хтось використовував. Крім того, зазори не скрізь сходяться. Судячи з тактильних відчуттів, пластик взагалі ненадійний. При стисканні він видає різні звуки і здається, ніби ось-ось зламається. Але щоб об'єктивно оцінити якість та міцність пластику, скористаємося спеціальним приладом – дюрометром, або, простіше кажучи, твердоміром. Чим пластик твердіший, тим міцніша іграшка. Зараз виміряємо твердість пластмаси найдешевшого пістолета. Натискаємо голкою на плоску частину іграшки і чекаємо, поки показники зупиняться. На екрані можемо бачити сорок дев'ять одиниць за шкалою Шора. Це свідчить про те, що міцність пластику невисока. Оцінюємо якість іграшки лише на три бали з десяти. Ви прекрасно бачите чому. На наш подив, з пістолетом у коробці не було куль. Таке я бачу вперше. Добре, що у нас є свої. Натискаємо на цю кнопку і витягаємо магазин. Зараз перевіримо його місткість, адже для безперервної гри з пістолетом цей параметр є дуже важливим. Відтягуємо пружину і вставляємо кульки одну за одною.
У магазин найдешевшого пістолета вдалося зарядити лише десять куль. Це не так вже і багато, тому бал за місткість магазину буде невисоким. Оцінюємо на чотири. Вставляємо магазин назад у пістолет. Перезарядка здійснюється класичним способом, після чого іграшка готова до стрільби. Механізм перезарядки працює з невеликими заїданнями, але все ж таки пістолет виконує свою функцію, стріляє. Правда, не дуже далеко, та й кулі вилітають мляво і аби куди. У комплекті з пістолетом йшов невеликий лазерний приціл із ліхтариком. Він кріпиться під стволом. За один долар приємно бачити таке в комплектації, але краще поклали б кульки. Щоправда, приціл працює не зовсім коректно. Крім лазера і ліхтарика, у цього пістолета більше немає жодних фішок. Оцінюємо цей параметр на три бали з десяти. А щоб з'ясувати найголовніші параметри пістолета, ми вирушаємо на полігон. Просторий майданчик, де нікого не потурбуємо й нікому не зашкодимо. Дальність стрільби – дуже важливий параметр для подібних іграшок. І зараз ми дізнаємося, як далеко стріляє найдешевший пістолет. Перезаряджаємося, направляємо ствол прямо і випускаємо кулю. Приземлилася вона десь там приблизно. Давайте виміряємо точну відстань від точки пострілу до кулі за допомогою геодезичної рулетки. Пістолет за долар вистрілив майже на одинадцять метрів. Це не дуже далеко. Оцінюємо дальність стрільби цього пістолета на чотири бали. Наступне, що ми з'ясуємо, це потужність пістолета. Для проведення цього тесту ми взяли три предмети різної міцності. Найменш міцний – це листок паперу, середній – пластиковий стаканчик, а найміцніший – бляшана банка коли. За кожен пробитий предмет зараховуватимемо три цілих три десятих бали. Робимо від цілей три кроки. Спрямовуємо спочатку ствол на папір і робимо постріл. Що? Куля просто відрикошетила від папірця, залишивши після себе маленьку вм'ятину. Спробуємо вистрілити з меншої відстані. Результат практично не змінився, але у нас є один lifehack з дитинства. Як збільшити потужність такого пістолета? Спершу відкручуємо один гвинтик і знімаємо затвор, щоб дістатися до ось цієї пружини. Виймаємо пластикову детальку, а потім поршень разом із пружинкою. Її потрібно трохи розтягнути, головне не перестаратися. Після цього збираємо іграшку у зворотній послідовності.
Давайте вистрілимо ще раз по паперу після всіх маніпуляцій. Тепер найдешевшому пістолету вдалося пробити папір, а перевіряти його на пластиковому стаканчику вже немає сенсу. Це було б нечесно, адже ми порівнюємо пістолети у заводських параметрах. Потужністю цей пістолет похвастатися не може, тому оцінюємо даний параметр на один бал із десяти. Залишилося останнє випробування, за допомогою якого ми дізнаємося, наскільки цей пістолет точний. Для проведення тесту ми підготували мішень і маятник. Подивимося, як пістолет упорається зі статичною та рухливою ціллю. Стрільба вестиметься з відстані п'ять метрів, а цілитись будемо за допомогою лазера. Наводимо його в яблучко, затримуємо дихання та стріляємо. Перша куля попала у сімку. Стрілятимемо три рази. Друга залетіла у четвірку. Останній постріл знову в четвірку. Кучність стрільби відсутня. Незважаючи на це, ми вирішили постріляти і по рухомій цілі. Розгойдуємо маятник, відходимо на п'ять кроків і намагаємось попасти. Дві кулі пролетіли повз, а остання трохи зачепила маятник. Точність дуже низька. Ймовірно, через те, що кулі вилітають повільно, їх важко точно направити в ціль. З натяжкою оцінюємо точність на чотири бали. Найдешевший пістолет не справив на нас особливого враження і не показав видатних результатів під час випробувань, але не слід забувати про його вартість. Свою ціну він повністю виправдовує, а в нашому дитинстві подібний пістолет коштував навіть менше долара. Якби ми тоді їх закупили, можливо, зараз непогано б на цьому заробили. Але подібне відбувається і в наші дні, особливо з криптовалютами. Для багатьох трейдинг здається чимось надскладним, але це не так. І переконатися в цьому допоможе Po Trade – платформа, що максимально полегшує торгівлю навіть для новачків. Спершу необхідно зареєструватися, це займає лише кілька хвилин. Під час реєстрації не забудьте ввести наш промокод, щоб отримати бонус. Після цього переходимо до торгівлі. Можна самостійно розбиратися з ринком, стежити за графіками та приймати рішення. Але є й простіший спосіб – копіювати угоди досвідчених трейдерів. Зараз на платформі доступна ефективна стратегія Bolli Dynamics Approach, яка дає чіткі сигнали на ріст та падіння. На Po Trade ви знайдете великий вибір торгових пар, повністю безкоштовні навчальні матеріали, а також безліч варіантів поповнення та виведення коштів. Платформа працює на телефонах, П К та інших пристроях. Посилання на Po Trade у закріпленому коментарі.
З першим пістолетом розібралися, переходимо до другого. Цінник відрізняється кардинально, і ми дуже сподіваємося, що показники теж відрізнятимуться, причому у кращу сторону. Коробка виглядає цікавіше, зроблена вона з товстого картону і красиво розмальована. На ній ми помітили напис, що цей пістолет відноситься до категорії страйкбольних, що дає великі надії на нього. Приступаємо до розпаковки. Всередині знаходився вже більший пістолет, виконаний у стилі справжньої моделі Glock сімнадцять. Іграшка виглядає дуже гідно, деталізація пророблена до дрібниць, і на корпусі є навіть рухомі деталі, які надають іграшці реалістичності, а чи працюють вони, з'ясуємо згодом. Навіть на рукоятці пропрацьований рельєф для зручного хвату. А ще що відразу відчулося, це велика вага іграшки, а все тому, що деякі її деталі зроблені з металу. Ствол, ось ця частина затвору та магазин, а інші елементи виконані із приємного на дотик софтач пластику. Перевіримо його твердість дюрометром. Втискаємо голку в пластмасу і можемо бачити на приладі шістдесят шість одиниць за шкалою Шора. Пластик набагато міцніший, ніж у минулої іграшки. Це відчувалося навіть без перевірки твердоміром. Якість матеріалів і збірки за десять доларів дивує. Оцінюємо її на тверді вісім балів з десяти. Виймаємо з пістолета магазин. Візуально він більший за попередній, а отже повинен вмістити більше куль. Зараз перевіримо. З цим пістолетом вже йшли в комплекті кульки, але не жовті, як ми звикли бачити, а білі. Тут тридцять шість штук. Заряджаємо їх у магазин. Нам вдалося зарядити вісімнадцять куль. Це значно більше, ніж вмістив магазин попереднього пістолета, тож і оцінка буде вищою. Ставимо сім балів. Вставляємо магазин у пістолет і перезаряджаємо. Механізм перезарядки працює чудово, нічого не заїдає. Стріляє пістолет також добре. Під час пострілу видає гучний звук, і кулі вилітають із ствола з великою швидкістю. Від влучань стара штукатурка обсипається. Завдяки зручній перезарядці випустити обойму куль вдається менше ніж за хвилину, а пістолет сигналізує про порожній магазин відкинутим затвором, як справжній. Щоб затвор повернувся назад, потрібно натиснути на цю кнопку. У нашому дитинстві з таким пістолетом ми б не настрілялися, оскільки кульки були в дефіциті, і їх було не так просто докупити, як зараз. Але ми вмудрялися виготовляти їх власноруч. Для цього брався шкільний зошит, з якого виривався шматочок паперу. Його ми зминали пальцями в кульку, а потім обмотували скотчем, щоб надати більш правильну форму.
Саморобна кулька навіть візуально нагадує магазинну. Ми виготовляли багато таких, після чого заряджали в магазин. Пістолет також чудово стріляє саморобними кулями. Головне робити їх правильного діаметра, щоб вони не застрягали в стволі. Повернемося до фішок цього пістолета. Найголовніше це те, що він є точною копією справжньої моделі. Ще дуже круто, що деякі деталі металеві, а найбільше нас здивувало відображення порожнього магазину у вигляді відкинутого затвора. Крім того, на цьому пістолеті є навіть запобіжник, який не дозволяє натиснути на спусковий гачок. Фішок у іграшки достатньо. Оцінюємо їх на вісім балів із десяти. Випробуємо і пістолет за десять доларів у бойових умовах. Спочатку вистрілимо на дальність. Перезарядка, ствол направлений прямо, постріл. Нічого собі, куля полетіла дуже далеко, і я майже втратив її з поля зору. Нумо дізнаватися точну відстань від точки пострілу до кулі. Середній пістолет вистрілив на двадцять сім метрів тридцять сім сантиметрів. Це велика відстань як для іграшки. Оцінюємо дальність стрільби на вісім балів. Приступаємо до перевірки потужності, предмети, по яких стрілятимемо, і дистанцію ми не змінюємо, щоб порівняння було максимально чесним. Направляємо ствол на листок паперу і робимо постріл. Куля з легкістю пробила папірець і залишила після себе ось такий отвір. Гарний початок. А чи впорається цей ствол із пластиковим стаканчиком? Зараз дізнаємося. Постріл. І пробиття немає, але куля серйозно зім'яла стакан. Заради інтересу ми вирішили шмальнути по бляшаній банці. Як і очікувалося, куля її не пробила, але погляньте, яку вм'ятину залишила. Я вважаю, буде справедливо оцінити потужність середнього пістолета на п'ять балів із десяти. Залишилася стрільба на точність. Приступаємо, відходимо на п'ять метрів, перезаряджаємося, прицілюємося, затримуємо подих і випускаємо кулю в мішень. Перша попала у сімку-шістку. Непогано, стріляємо ще. Другий постріл і попадання у вісімку. Здійснюємо третій постріл.
І куля попала майже в те саме місце, що й при другому. Кучність стрільби гідна. Подивимося, як цей пістолет упорається з рухомою ціллю. Перший постріл по маятнику і одразу ж попадання. Другий, і куля знову полетіла в ціль. Третій постріл і, на жаль, повз. Але все ж таки цей пістолет можна вважати досить точним. Оцінка за точність стрільби вісім балів. Будемо чесні, пістолет за десять доларів перевершив наші очікування. За ці гроші ми отримали якісні матеріали, відмінну збірку та хороші результати в тестах. Але добре пошукавши, за копійку в копійку нам вдалося придбати вже не пістолет, а автомат. Коробка, у якій він до нас приїхав, яскрава і доволі приваблива. Нумо відкривати її та розглядати вміст. Усередині, крім автомата, була ще купа всього, але про все по порядку. Спочатку розглянемо автомат. Виглядає він непогано. На бічній частині ми побачили маркування. Іграшка виконана в стилі автомата ем пе п'ять. І знаєте, досить схожа на нього. Деталізація непогана, хоч більшість елементів і не виконують жодної функції. Пластик, з якого зроблений автомат, трохи гірший за той, що в минулого пістолета, але й не самий поганий. На дотик він досить міцний, і тримати його в руці приємно. Якість у порядку. У комплекті йшов лазерний приціл, який кріпиться біля прикладу. Ось така імітація коліматора. А ще ліхтарик із додатковою рукояткою. З цими обвісами іграшка дійсно виглядає набагато крутіше. Окрім аксесуарів до автомата йшли кульки. Їх тут сорок вісім штук. Дістаємо магазин і заряджаємо його. Вміщує він аж тридцять куль, що досить багато. Перезарядка здійснюється за допомогою ось цього гака. Постріл автомата досить гучний, і при ньому є навіть легка віддача, а кулі літають через цілий ангар. Виходять вони зі ствола з величезною швидкістю і непогано слухаються прицілу. Припускаю, цей автомат показав би гарні результати в тестах. А що вибрали б ви за десять доларів? Глок чи такий автомат? Настав час найдорожчої покупки, аж за сотню доларів. І це також автомат, адже межа ціни іграшкових пістолетів близько тридцять Доларів. Упаковка найдорожчої іграшки виглядає дуже солідно, і на ній також є позначка, що автомат страйкбольний і підходить для людей від вісімнадцяти років і старше. Виробник на упаковці вказує якісь космічні характеристики. Наскільки вони правдиві, з'ясуємо під час випробувань. А зараз відкриємо коробку. Усередині знаходився величезний автомат, зроблений за зразком А К сорок сім. Реалістичність іграшки зашкалює, тим більше, що вона виконана в масштабі один до одного порівняно з оригіналом. Іграшка відмінно деталізована. Погляньте, як добре промальована текстура дерева на прикладі та рукоятках. Присутня рельєфність на магазині, корпусі та стволі. Рухливих деталей також достатньо. Навіть шомпол дістається, як у справжнього. Ним, ймовірно, можна буде виштовхнути кульку, що застрягла в стволі. А ще на корпусі є лямки, до яких можна причепити ремінець. Автомат зроблений із пластику гідної якості. Люфтів та інших дефектів при збірці ми не виявили. Вимірюємо твердість пластику. Він виявився найтвердішим у цьому випуску, що позитивно вплине на довговічність іграшки. До якості ніяких претензій немає. Проте за таку ціну хотілося б побачити металеві деталі, тому наша оцінка дев'ять із десяти. У комплекті з автоматом йшло аж чотириста куль. Цікаво, скільки ж тоді поміщається в магазин. Щоб його зарядити, відкриваємо цей лючок і просто засипаємо кульки. Процес максимально зручний. У магазин автомата за сто доларів вдалося зарядити триста сімдесят чотири кулі. Це просто неймовірна кількість. Такої місткості ми ще ніде не зустрічали. Тому сміливо ставимо десять з плюсом. Встановлюємо магазин. Спочатку нам здалося, що перезарядка відбувається за допомогою цієї ручки, але вона виявилася лише декоративною і зовсім не рухається. Проте у коробці був акумулятор та зарядний пристрій. Невже автомат працює від електрики? Ось ця кришка на прикладі знімається, і під нею ховається штекер. Підключаємо до нього акумулятор, укладаємо його в цю порожнину та закриваємо кришку. Знімаємо автомат із запобіжника і натискаємо на спусковий гачок. Тепер він стріляє, та ще й як. Вперше бачу електричний автомат на жовтих кульках. Щоб наочно показати, як працює механізм, знімаємо магазин і вручну закидаємо одну кулю в патронник, так би мовити. Добре видно, як електропривід виштовхує її вперед.
А якщо перевести запобіжник у нижнє положення, автомат почне стріляти чергами. Кулі летять на достойну дистанцію з високою швидкістю, завдаючи потужного удару. Перші враження від іграшки на висоті. З фішок можемо виділити запобіжник, два режими стрільби, працюючі рухливі деталі, відмінну деталізацію і головна фішка цього автомата – це те, що він електричний. Оцінюємо цей параметр на дев'ять балів із десяти. Якби в комплект поклали ще й ремінець для носіння, була б тверда десятка. Вирушаємо на полігон. Не терпиться протестувати найдорожчий автомат у бойових умовах. Спершу з'ясуємо, яка в нього дальність стрільби. Знімаємо з запобіжника, спрямовуємо ствол прямо і натискаємо на курок. Куля полетіла так швидко і так далеко, що я навіть втратив її з поля зору. Вирушаємо на пошуки. Кулька приземлилася на другому кінці полігону. Сюди ще жоден кандидат не дострілював. Беремо рулетку та вимірюємо точну відстань. Автомат за сотню вистрілив на сорок дев'ять метрів вісімдесят дев'ять сантиметрів. Трохи менше, ніж заявляв виробник, але все ж таки результат дуже гідний. Бал буде відповідним, максимальним. Припускаємо, що й у перевірці на потужність результати будуть не менш вражаючими. Відходимо на три кроки від цілей і спочатку стріляємо по паперовому листку. Куля без найменшого опору прошиває його. На черзі пластиковий стакан. Постріл. І куля проходить його на виліт. Невже цей автомат впорається з бляшанкою? І так, пробиття є, а вміст під тиском починає розбризкуватися назовні. Усі три рівні складності подолано, і це при стрільбі в одиночному режимі. Якщо ж перейти в автоматичний, у цілей не залишається жодних шансів. Автомат змітає все перед собою. Тепер стало зрозуміло, чому ця іграшка рекомендована з вісімнадцяти років. Автомат справді вразив нас своєю потужністю. Оцінюємо цей параметр на десять із десяти. Залишається провести тест на точність, щоб розставити всі крапки над «і». Дотримуємося дистанції, прицілюємося та стріляємо по мішені. Перше попадання у дев'ятку.
Друга куля влучила у вісімку, третій постріл у сімку. Непогано. Переходимо до стрільби по маятнику. Цілимось і робимо три постріли. Всі кулі потрапили точно в ціль. З рухомою мішенню автомат впорався навіть краще, ніж зі статичною. Ясна річ, що в автоматичному режимі таких результатів очікувати не варто. Але все ж таки автомат за сотню приємно здивував точністю. Мабуть, завдяки хорошій потужності кулі летять рівно і саме туди, куди треба. До речі, акумулятор за час випробувань так і не розрядився. Оцінюємо точність на тверді дев'ять балів. Найдорожчий автомат, не побоюсь цього слова, ідеальний. Він підкуповує своєю реалістичністю, фішками та потужною точною стрільбою. Всі стволи протестовані, дошка заповнена оцінками, час підбивати підсумки. Пістолет за долар набрав лише дев'ятнадцять балів, середній сорок чотири, а найдорожчий аж п'ятдесят сім. Впевнено забравши перемогу у сьогоднішньому порівнянні. А яка іграшка вам сподобалася найбільше? Особисто я би придивився до Глока або до найдорожчого автомата. Побачимося зовсім скоро!